Кожен другий креатор вважає, що виставити відео на свій канал – це останній крок і цього достатньо. Якщо ви тут, то, мабуть, ви не знали, що саме так ви можете поховати своє відео. Ви не в курсі, але там є ще трішечки що дороблювати. Всього десять кроків. Тож змилуйтесь над тією роботою, яку ви проробили, і зробіть десять маленьких кроків, а я вам зараз про них розкажу. Мене звати Наталіна Жданова, і якщо ви хочете отримати безкоштовну пораду від мене, як від аналітика, просто напишіть в коментарях ваше запитання, і я вам допоможу. Перший крок – перевірити оформлення відео. Назва, опис, теги, іконка. А чи точно все на місці? У мене були ситуації, коли я забувала вставляти теги. У мене була ситуація, коли в описі було дуже багато помилок, бо я працювала вночі, і мені здавалося, що я все так правильно зробила, а зранку я дивлюсь канал і думаю, дякувати Богу, що це був мій канал, а не канал мого клієнта. Тому навіть якщо ви щось робите на чистовик, перевіряйте це як в школі після, бо одна маленька помилочка в назві вашого відео може закинути його взагалі не до тієї аудиторії, яка вас дивиться, і відео просто буде злито. Крок другий. Перевірка лінків в описі. Шановні, якщо ви ютубер або експерт, який вийшов на YouTube, і ви щось дійсно хочете продавати, у вас є якась воронка, яка з YouTube веде, наприклад, або на ваш сайт, або на Instagram, або на ваш Telegram, просто перевірте, чи працює ваша воронка, чи ні. Всі мої основні продажі консультацій йдуть з Ютуба. І що я побачила? Якщо я вставляю посилання, яке не працює, людям просто впадлу шукати щось руками або знайти мій Інстаграм і знайти там нове посилання. Тому, будь ласка, зробіть все так, щоб вашому клієнту було дуже легко до вас отак от чпуньк і доторкнутися. Крок номер три. Закріпити власний коментар. Так, ви, мабуть, багато бачите в інших шоу або на інших каналах, що люди пишуть самі собі коментар, самі його лайкають і щось там самі собі пишуть і самі з собою спілкуються. Для чого це робиться? Якщо ваше відео чіпляє глядача, то він, звісно, що робить вперше, він йде в коментарі. Будь то хейт, будь то жага виразити своє вподобання вашого відео, або щось прокоментувати, або якось вас виправити, або підтримати. І перше, що бачить клієнт, глядач, коментатор, це одна й та сама персона, це те, що закріплено в першому коментарі.
І саме там ми маємо можливість написати: приходьте до мене на консультації, або підпишіться на мій канал, або переходьте в мій інстаграм. Тобто це дуже класний інструмент для того, щоб перегоняти трафік з Ютуба туди, куди вам потрібно. І особливо класно працює, коли ви кажете людям, що їм робити. Тобто не натякаєте, а ось мій інстаграм. Ні, ви маєте писати: підпишись на мій інстаграм. І тоді у людини спрацьовує, що якщо їй це, звісно, потрібно, вона така: так, я маю підписатися на її інстаграм. Крок номер чотири. Відповісти на коментарі. Я пам'ятаю той період в Ютубі, коли відповідати на коментарі було взагалі непопулярно. Популярно було бути якимось недосягаємим, якоюсь зірочкою, про яку всі тільки мріють і думають: боже, вона бачить мій коментар або не бачить, от би до неї доторкнутись. Але ця ера пройшла, і навіть сам YouTube, його величність алгоритм, працює над тим, щоб вибудовувався дуже тісний зв'язок між креатором і в'ювером. І в самій статистиці YouTube є навіть графа коментарів, на які він не відповіли. І сама YouTube студія вам каже: агов, дивись, ось тут ти не відповів на коментар, це погано, ти маєш на нього відповісти. Але якщо брати цю дію не тільки з точки зору аналітики, а ще й з точки зору вашого бізнеса, у вас є чудовий шанс вибудовувати конект з вашим клієнтом, покупцем, з вашою аудиторією. І не відповідати на коментарі – це просто цим не користуватися. У вас буквально з'являються теплі ліди, які прийшли на ваш продукт і залишили вам коментар, або це зворотній зв'язок, неважливо, він позитивний, негативний, але блогери б'ються просто головою об стіну, щоб зловити цей конект. А я інколи бачу в YouTube-каналах є дуже багато коментарів, а бренд просто не відповідає на них і не тримає зв'язок зі своїм глядачем. Крок п'ятий. Зробити вирізку шортс. Я одразу скажу, він мені не подобається, але я маю про нього розказати. Так багато хто робить з блогерів, коли виходить відео, вони вже найсоковитіший момент вирізають і кидають в шорци, там відмічають свої відео і намагаються перегнати трафік з шортс в довгу форму. Я вважаю, що це не працює. Я хейтер цієї системи, і я взагалі хейтер шортс. Да простить меня YouTube. Я вважаю, що це не приносить ніякої користі, а може тільки випадково нашкодити вашому каналу.
Тому, якщо ви зі мною не згодні, welcome в коментарі, я готова качатись з вами по повній. Або йдіть і тестуйте, і якщо ваш тест покаже якийсь неймовірний результат, тоді ми з вами поговоримо. Крок номер шість. Публікація в Instagram, Telegram та YouTube спільноті. Тільки давайте одразу домовимось, не треба писати: "Ой, у мене вийшло нове відео". Придумайте хоч якийсь прикол. Придумайте хоч якусь підв'язочку, придумайте хоч якийсь сторітейл. Щодо мене, я як аналітик практикую таку фішку. Я виставляю відео і чекаю день-два без реклами, як воно піде. Коли я кажу без реклами, я маю на увазі без реклами в моїх social media. Після чого я бачу органічну статистику, як працює мій відос. Я збираю цю інформацію і аналізую. А після цього, через день-два, я закидую в Інстаграм, в Телеграм. До речі, в спільноту я пишу одразу, бо це покаже вже моїм підписникам на Ютубі, що дивись, у мене вийшло нове відео, і, можливо, вони його побачать трішечки раніше з моєї спільноти. Тобто це органічний інструмент, який вбудований в сам YouTube. Немає ніякого трафіку ізвні, назвемо це так. Але потім я кидаю в Телеграму, в мене в Телеграмі там щось сто п'ятдесят людей є, які зацікавлені саме Ютубом. Тобто я думаю, клас, це круто, це вже перегляди, люди в цьому зацікавлені. Також у мене в Інстаграмі є від п'яти до семи тисяч підписників. Це довга історія, бо я відписую від себе постійно людей, які не зацікавлені в Ютубі. Але вже п'ять тисяч українців, яким цікавий Ютуб, на мене підписані. І тому я кидаю тоді посилання і дивлюсь, скільки з цих п'яти тисяч людей дійсно дивляться це відео. І я розумію, наскільки добре або наскільки погано я обрала ту чи іншу тему. Тобто це допомагає мені в аналітиці після. Я знаю, що ці кроки зовсім не логічні, але в мене в голові багато гіпотез і багато теорій. І я дуже сильно хочу протестувати до того, як до мене зайде клієнт, і я буду це робити на його каналі. Тому тут я не пишаюся якимись великими переглядами, тому що в мене дуже багато теорій, які я маю тут перевірити. Але зараз, звісно, я вам даю базу, яку ви маєте знати і яку ви маєте виконувати. Крок сьомий. Запінити твоє відео у YouTube спільноті. Я знаю, що я про це сказала в кроці номер шість, але зараз давайте я трішечки більше про це поговорю. YouTube спільнота – це дуже важливий інструмент, який допомагає вам взаємодіяти з вашою аудиторією, і це жодним чином не впливає на статистику перегляду вашого відео.
І я взагалі, якщо ви робите акцент саме прям на YouTube, я вам раджу робити дуже високий фокус на YouTube спільноту. Там є дуже багато функцій, ви можете щось запитувати, робити якісь голосування, інтерактиви, додавати картинки. Ви можете вести живе спілкування з вашою аудиторією. Чому цього зараз не роблю я? Я вам чесно скажу, мене так поглотив Інстаграм, мені так хочеться зрозуміти, як продають в Інстаграмі, що в мене просто немає часу. Але якби я робила фокус тільки на Ютубі, я би, мабуть, робила більше постів в спільноті. І от зараз я вам це розповідаю, я думаю, що хера я виправдовуюсь, мені просто треба робити більше цих постів. Тому треба, мабуть, буде взяти якийсь челендж тридцятиденний і щодня щось постити у спільноту і подивитись, наскільки класно воно працює. Але з каналів моїх клієнтів воно працює, йоу, клас, супер чікс чікіряу. Але в них така ніша більш широка, там ніша фітнес, ніша здоров'я, ніша крипта. А в мене ніша дуже вузенька, дуже вузенька. Я навіть не розумію, чи є мені сенс витрачати стільки часу на це, чи його немає. Але в будь-якому випадку, коли у мене виходить відео, я завжди пишу про це в моїй спільноті. Окей? Окей. Крок номер вісім. Пройтись по інших своїх відео. І, звісно, що зробити? Замінити там закріплений коментар. Дуже сильно вам рекомендую. Якщо ваші ролики набирають потрішечки, там п'ять-десять переглядів в день, то це круто. Але якщо люди ще при цьому заходять на закріплений коментар і вони бачать якесь інше відео або якусь інформацію, яка вже не актуальна, то це не прикольно. Ваша задача всередині вашого Ютубу гнати якомога більше трафіку на конкретний відос, на який ви ставите, або на новий відос. Тобто ви можете обрати. Ви можете вибрати один головний продаючий відос, який продає ваші консультації. І всі відео, які ви робите навколо нього, після нього, ви всі посилання ведете на цей продаючий, продаючий, продаючий відос. І ви маєте змінювати коментарі, закрепи, описи, все, що завгодно, щоб всі стежки, весь трафік йшов воронкою оцією в одне відео, де люди мають купити вашу послугу. Тому я рекомендую вам звернути увагу на такі інструменти, як закріплені коментарі на старих відео. Це може додати нового, додаткового трафіку на ваше відео. Пункт номер дев'ять.
Це робити обов'язково. Відкрити аналітику, C T R, утримання, коментарі. Перші чотири години, коли виходить моє відео, я отак от сиджу перед ноутбуком і натискаю оновити, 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 я якась навіжена. І кожну секунду я дивлюсь, як люди реагують на моє відео, а статистика реагує на те, як реагують люди на моє відео. Ось така у мене робота. Щоб зрозуміти, що я зробила добре, а що я маю зробити наступного разу краще. Обов'язково, що ви можете зробити? Ви можете звернути увагу на вашу прев'юшку, на вашу іконку, обкладинку, thumbnail, називайте це як хочете. Але не робіть висновки по перших, там, перша година, дві години відео. Я взагалі всім новачкам кажу, візьміть собі добу. Візьміть собі добу і просто подивіться, як поводить себе відео добу. Після цього, якщо ваше відео в рейтингу десь нижче, десь нижче за третє місце, ви можете спробувати, якщо у вас є бажання, замінити або назву, або обкладинку і подивитись, як воно працює. Але тут уже в цей момент не робіть якісь ставки на неймовірний прорив. Так, у мене було багато разів, що неймовірний прорив траплявся, але ще більше разів було, це коли ставало гірше, я вам скажу чесно. Аналітика – це дуже цікава штука, і вона допомагає отримати ще більше переглядів. Її взагалі не просто так зробили. Основне, що ви маєте робити всі години після того, як ви виставили відео, просто отак от сидіти, і поки кров з очей не піде, ви намагаєтесь зрозуміти, якщо ваш відос спрацював, чому він спрацював. Або він йде, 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 супер, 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 оп, зупинився. Чому він зупинився? Ви маєте зрозуміти. Ви маєте подивитись на утримання відео, на якому моменті люди вийшли, скільки раз вони клікали на іконку, чи сподобалась їм назва, чи ні, чи є коментарі, чому немає коментарів, чому люди не відповіли на запитання, яке ми поставили в коментарях, і так далі, і тому подібне. Якщо відео не спрацювало, чому воно не спрацювало, що ми можемо виправити наступного разу, що ми можемо не повторювати, що його потягнуло вниз. А якщо порівняти одне найкраще відео і одне найгірше відео, чим вони відрізняються? Чому це відео стало найкраще, а це відео стало найгіршим? Хм, цікаво! Я можу так довго продовжувати. Просто робіть аналітику після того, як виставили відео. І останній десятий пункт, він не обов'язковий, але обов'язковий. Все, що я кажу, обов'язково. Коротше, у вас на головному екрані є така штука, як тізер. Наприклад, коли ви заходите на мій канал, ви можете подивитися тізер або трейлер мого каналу.
Я завжди вставляю туди просто мій останній відос. Так багато хто робить, якщо що, це не інновація якась неймовірна. Але я таки вставляю останній відос, або я зроблю колись продаючий відос, де буде прям обережно йти вороночка, яка продає мої консультації, і я його закріплю. І завжди люди будуть його бачити багато разів, переходити по ньому, і як у експерта у мене буде більше продажів. Тож, якщо для вас важливо фокусувати вашу аудиторію на якомусь одному відео, це теж класний інструмент, щоб перевести туди трафік. Але, народ, навіть якщо ви не експерти і ви просто робите YouTube для себе, то це відео теж треба прикріпляти. Тож саме ці десять порад допоможуть твоєму відео не загубитися в потоці після завантаження. Дуже важливо, напишіть мені, що для вас було нове, що ви не робили зі своїм каналом. Мені дуже цікаво. Бо може будуть коментарі, типа «Спасибо, конечно, дура». Але ми це все знали. Якщо ні, то круто, але якщо знали, я хочу знати про це теж. Може, вам треба якусь більш складну інформацію вже давати. І обов'язково, якщо ви задаєте запитання мені в коментарі, ви маєте бути підписані на мене, або я не буду на них відповідати. А якщо ви втомились ритися по Ютубу і шукати цю всю інформацію, збирати її по пазлах, ви можете знайти в описі мої контакти і або записатися до мене на особисту консультацію, або придбати мій гайд всього за чотириста вісімдесят гривень, де всі десять кроків створення відео описані настільки детально, що їх зрозуміє навіть маленька дитина, яка хоче почати свій YouTube канал. Тож дякую, що ви додивились це відео до кінця. Па-па!